Ми сьогодні приїхали на Донеччину, але до одних дуже поважних і потужних хлопців, а саме Луганського прикордонного загону. І у них є магічна цифра три. Точно так само, як намальовано на цій гідромасажній ванні. Це вже наша третя ванна, яку ми привезли сюди на Донеччину і передаємо саме цим прикордонникам. Передаємо не просто так, тому що це для них завдання. Завдання збити третю сушку. Саме вони, саме з Бахмута збили уже дві. І це їм додаткова мотивація. Ох ти що! Водички є, вона вже гріється. Погнали. Я волонтер з дві тисячі чотирнадцятого року. Фонд благодійний створили тільки цього року, назвали його «Зампотех», тому що в першу чергу ми допомагаємо всякими мобільними штучками або технікою чи запчастинами. Воно заліковує якісь душевні рани, і це як мотивація. Бо чим же ж розважиш прикордонників, окрім відпустки? Відпустка приїхала сюди.
Очень хорошо, очень круто. Мы не ожидали такого у себя почувствовать, даже увидеть. Очень приятно, очень классно. Это нам поможет, поднимет и настроение, и боевой дух. Я очень благодарен таким людям, которые, ну, не помогают, на спину расслабляет. А оно, ну, нагрузки, броники, это тяжело, а это просто супер. Спасибо, очень большое, огромное спасибо.